Привіт, усі! Чи стикалися ви на роботі з тим, що хтось заганяє вас у задушливу ситуацію? І в соцмережах теж, коли злі коментарі атакують вас, бувають моменти, коли ви приголомшені, ніби дихання зупиняється. Ті, хто нападає на інших і заманює їх у пастки, роблять це одним рухом пальця, але на цьому не закінчується. Один вибір стає сльозами, ранами та важким тягарем для колеги. У 9 столітті до НЕ в Арамейському царстві був полководець Азаїл. Він прийшов до пророка Єлисея і запитав: цар Араму хворий, чи видужає він? Єлисей відповів: його хвороба мине, але цар помре. Почувши це, Азаїл подумав: смерть царя – це моя можливість стати царем. Тієї ночі одним вибором він взяв товсту ковдру, змочену у воді, і прикривав дихання царя. Наступного дня він став царем, але його корона була заляпана кров'ю. 2 Царів 8, 11, 15. Єлисей, який бачив усе майбутнє Азаїла, пильно дивився на нього, побачив зло, яке той вчинить, і заплакав. Друзі, Бог уже бачить кінець тих моментів, які ми відмахуємося, це нормально. Він знає, що хвиля цього вибору може створити чиюсь задушливу ситуацію. Але історія на цьому не закінчується. Через сотні років розігралася ще одна сцена задухи. Ісус був прибитий до хреста. Його дихання зупинилося, текла кров, і він схилив голову, сказавши: «Звершилося». Азаїл убив царя, щоб захопити корону, але Ісус, цар царів, сам віддав своє дихання, щоб врятувати нас. І через 3 дні він вирвався з гробниці. Перемігши смерть, воскреслий Ісус вдихнув і пообіцяв: «Я дихатиму з вами і дам вам життя». Прямо зараз у ваших руках ковдра. Замочите її у воді чи опустите. Ісус уже поніс цей тягар за вас. Я віддав своє дихання за тебе, тепер дихай глибоко зі мною і живи, кличе він. З воскреслим Ісусом щоранку, коли ви прокидаєтеся, дихання життя переповнює вас. Через спілкування з Ним, у свободі прощення, ви можете жити справжнім життям. Чи відгукнетеся ви на це запрошення сьогодні? У той момент, коли ви шепотітимете: «Ісусе, прости навіть хвилі моїх неправильних виборів. Вдихни в мене дихання Воскресіння», навіть у задушливих обставинах Ісус дозволить вам вдихнути дихання життя. Сподіваюся, ви дихатимете диханням життя з Ісусом сьогодні і рухатиметеся вперед силою.